Другий етап гімназіади школярів Миргородської громади, який передбачав цього разу змагання між волейбольними командами юнаків, завершився двадцятого квітня. І в результаті дводенної напруженої боротьби команди-учасниці наполегливо виборювали таку бажану перемогу. Тож кожен волейболіст, граючи на спортивному майданчику, розділеному сіткою, прагнув направити м'яч на сторону суперника так, щоб він приземлився на його стороні. При цьому гравці, які захищались, намагались не припуститись помилки. В результаті такої напруженої гри і було визначено переможців. Їм, як і годиться, вручили заслужені нагороди.
Сьогодні у нас завершились змагання з волейболу серед юнацьких команд. Загалом участь в змаганнях прийняло одинадцять команд. Мається на увазі як міські, так і сільської місцевості з нашої громади. Загалом команди були поділені на дві групи. За результатами змагань третє місце здобула команда Миргородського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. Другими стали гравці команди Миргородського ліцею «Лінгвіст». Перемогу здобули гравці команди Миргородського ліцею імені Панаса Мирного. Хотілося б особливу подяку висловити директорам дитячої юнацької спортивної школи, ліцею «Лінгвіст» та ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка за надані зали, за надану можливість для проведення змагань.
Переможці ж, юні волейболісти ліцею імені Панаса Мирного, не приховували свого задоволення від отриманої перемоги.
Було непросто, суперники були не з легких, і ми зайняли перше місто і перемогли. Вся команда дуже рада. Хочу подякувати нашому тренеру Олександру Петровичу за те, що підготував нас до таких, до змагань, і ми перемогли.
Після нинішніх змагань юнацьких команд з волейболу подальшу боротьбу за першість в цьогорічній гімназіаді продовжать уже волейбольні команди дівчат.